А зараз я знаходжуся в Тернопільській області. Це Бриківське поле. Там вдалині видніється Суразький ліс. А це Онишківське чи Онишковецьке поле. Зараз я їду в такі невеличкі соснові лісочки біля Онишківець. Там росте материнка. От там за цими соняшниками Боложівка, то за соняшниками не виднося. А отут там внизу в соснинах є материнка біля Онишковець. Тут дуже гарна природа. О, в таких соснинках то материнка росте. Знайшов материнку, знайшов. Таке невеличке качанце. Раніше її дуже багато було. Її такі жовті квітки витісняють. Отут пару квіточок. Ось ще чертополох є. Яка красотіще. І яка красотіще. А запах який? Медовий запах материнки. Раніше дуже було багато материнки, а ця трава, паразит витісняє її. Одна квіточка серед цієї трави паразит. Скоро тут і зовсім не буде. Ще сюди не добралася ця трава, то ще є материнка. Медовий запах материнки. Російською мовою душиця. Пахне медом. Тут раніше сюди росла материнка.